Квартирні крадіжки – розповсюджений вид злочину, від якого не застрахований ніхто. Як жителі обласного центру оберігаються від домушників та що радять фахівці, далі у сюжеті.
Пан Ілля, житель Ужгорода, пенсіонер, проживає в багатоквартирному будинку, ніколи не думав, що на старості доведеться дізнатися, що таке квартирна крадіжка. Проте буквально минулого року його друга та сусіда таки побували непрохані гості.
Маю чотири замка і маю, ето, як його, міліцейський, так би мовити, ето, сигнал. Якщо в случаї все, другого виходу нема. Особливо за останній час, то просто ужас. У нас у квартирі, у домі нашому на по набережній вже дві зломані квартири. Дуже буде проблема велика.
Сьогодні квартира старенького добре захищена, є і замки, і сигналізація. Але, як показує практика, жителі здебільшого сподіваються на щасливий випадок.
Ми особливо не оберігаємо, бо у нас не було таких випадків, щоб були якісь крадіжки.
Так, э, замки от честных людей, знаете, такое есть.
А не боїтесь, що в якийсь прекрасний день, не дай Бог,
Так подъезд же у вас там с этим. М, Не знаю, не думала об этом.
Покинувши домівку без захисту, повернувшись додому, нерідко застають квартиру спустошеною, в ній вже побував злодій. І плакало все нажите майно. Тільки за дві тисячі п'ятнадцятий рік в області сталося сто вісімдесят одна крадіжка з помешкань, розповідають в управлінні поліції охорони.
Цей вид злочинів є один із найпоширеніших. Останнім часом виникло дуже багато методів, і навіть зухвалих методів щодо проникнення в приміщення громадян. Новітні замки неспроможні вистояти ці всі моменти.
Пластикові вікна, надсучасні замки, металеві двері – це все вже не страшні засоби захисту для злочинців. В арсеналі сучасного домушника найрізноманітніші відмички. У поліції охорони кажуть, методи профілактики від крадіжок з помешкання таки є.
Посилені двері. Якщо це посилені двері, треба обов'язково встановлювати два замки. Бо навіть ви повинні розуміти, що час треба відкрити один замок, на другий замок треба теж час. Якщо це перший поверх, треба встановлювати решітки на вікнах. Не потрібно розказувати комусь про ті здобутки, які у вас є вдома. Це перше. Друге, на що треба звернути увагу, це е, якщо, наприклад, часто люди, люди роблять ремонт вдома, найбільш і найліпшим способом щодо забезпечення безпеки помешкання це є обладнання системи охоронної сигналізації.
Закликає Андрій Алексик не впускати в домівку незнайомих осіб, не давати ключів від квартири, наприклад, працівникам, що роблять ремонт у вашій оселі. А от якщо уберегтись від крадіжки таки не вдалося, радить негайно звертатись до правоохоронців, адже найлегше злодія піймати за гарячими слідами.